Дрони підірвали приладобудівний завод, де виготовляли деталі для флоту та авіації. Сирський відправляє все ТЦК на фронт. Зеленський анонсував бавовну на параді в Москві 9 травня та новий напад з Білорусі. Україна залишилася без газу. Готуйте дрова на зиму. За торгівлю в інтернеті доведеться платити. Та Дональд Трамп – новий папа римський. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун і ми починаємо. Справи труба. Як заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, Україна втратила майже половину власного газовидобутку через обстріли Росії. Попри все, ця галузь встояла, але втрати доведеться покривати імпортом. А це може призвести до раптового зростання цін для населення. Тому нас чекатиме важка зима. Тим часом у США арештували двох громадян України за нібито незаконне голосування на виборах в Америці в минулому році. Про це заявила очільниця Міністерства внутрішньої безпеки Крісті Ноем. Міністерка не розкрила подробиць затримання, як і того, у яких саме порушеннях звинувачуються українці. Втім, вона додала, що арешти були здійснені у співпраці з Департаментом ефективності уряду США ДОДЖ, який очолює бізнесмен Ілон Маск. Таке відчуття, що вони затримали якихось відомих злочинців, адже почали висвітлювати це у всіх соцмережах. Ви не очікували, ніхто не очікував, але наступний папа – Трамп. Добре, це лише бурхлива уява, чи то, слава Богу, нездійсненна мрія президента США. Але він всерйоз хотів би стати понтифіком.
Як папа. Я б хотів бути папою. Це був би мій пріоритетний вибір.
З самооцінкою та самозакоханістю пана Трампа проблем явно немає. Ще б трохи розуму у ту голову. Тим часом СБУ не словом, а ділом доводить свою ефективність. І на відміну від президента США не збирається давати агресору жодного шансу. Сьогодні під ранок дрони атакували Муромський приладобудівний завод, який виготовляє обладнання для флоту й авіації РФ.
Кружочек записать. Я правда не уверена, что у меня. Да, вот, смотрите. Это старт. Это получается где-то в районе Южного, наверное, да? Нет, это не Южный, это получается вообще Верба. Бля, она прям разгорается с каждым разом все сильнее.
На об'єкті пролунало не менш ніж 5 вибухів. За словами місцевих, відомо про ураження двох будівель, де зайнялися пожежі і дубки окупантів. Тим часом в Москві вже активно починається підготовка до параду 9 травня. Військова техніка вільно пересувається вулицями.
І це вже цілком законна ціль для ЗСУ. Зеленський вчора згадав про парад Путіна та про його страх.
Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. Правильно переживають, але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну.
Правильно переживають. Цікаво, чи чекати нам сюрпризів від ЗСУ у вигляді вогню на Росії? Як думаєте? Напишіть у коментарях. Водночас президент України розповів і деяку інформацію від розвідки. Каже, влітку Росія щось готує в Білорусі. І це щось може бути підготовкою до наступного наступу. Більш детальніше про це розкажемо далі в сюжеті.
Немов шахова дошка, де кожен хід – це політична заява, а гравці тримають у рукаві одразу два плани – наступальний і дипломатичний. Саме так виглядає риторика Кремля, озвучена прес-секретарем Путіна Пісковим. Цього разу він примудрився поєднати і війну, і солодкі обіцянки миру, заявивши, що РФ має досягти тих цілей, які ставились на початку спецоперації, але Путін готовий до мирного врегулювання війни.
Поэтому то, что мы делаем, специальная военная операция, все решения Путина, это абсолютно правильно. И наш с вами долг победить.
Росія досягне цілей спецоперації, грізно заявляє Пєсков. Під час початку повномасштабного вторгнення в Україну Путін проголосив як мету демілітаризацію, денацифікацію та захист Донбасу. За 3 роки війни цілі не лише не були досягнуті, а й обросли новими вимогами від анексії українських територій до гарантій безпеки для самої Росії. При цьому в Кремлі заявляють, що буцімто готові до миру. Мовляв, Росія відкрита до переговорів і навіть може обійтися без попередніх умов. Утім, мир, за версією Кремля, це не компроміс, а ультиматум. Путін неодноразово казав, що переговори можливі лише на основі реалій на землі, тобто з визнанням окупованих територій за Росією. Іншими словами, мир – це коли Україна капітулює, а Росія отримує все, що хотіла від спецоперації. Суперечливість заяв, що лунають із Кремля, де логіка поступається цинізму, а слова лише інструмент для маніпуляцій, підтверджує Володимир Зеленський. Президент України під час виступу на саміті Тримор'я заявив, що Росія може готуватися до нового наступу з території Білорусі вже цього літа, прикриваючись військовими навчаннями.
And look at Belarus. Russia is preparing something there this summer, using military drills as cover. And that's usually how they start a new attack. But where will it go?
I don't know, Ukraine, Lithuania, Poland, God bless, no, but we all need to be ready.
Ситуація на кордоні з Білоруссю залишається загрозливою. Небезпека охоплює весь відтинок від Волині до Чернігівщини, каже речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Допоки Білорусь буде підтримувати Росію, допоки Росія зможе використовувати територію Білорусі, маємо бути пильними по всьому відтинку. Загроза зростає від того, коли на території Білорусі проводяться навчання. І не просто навчання, а спільні навчання, коли фактично російські підрозділи матимуть змогу координуватися там з підрозділами Білорусі і перебувати на території цієї країни.
З військкоматів в окопи підуть всі, хто там ще не був. Про це заявив головком Олександр Сирський. Запевняє, співробітники ТЦК, які не мають військового досвіду і обмежень за станом здоров'я, будуть відправлятися у військові частини в районах ведення бойових дій, аби отримати той самий бойовий досвід. Вказані заходи мають на меті покращити якість роботи ТЦК та СП і забезпечити дотримання принципів соціальної справедливості. Як заявили в Генштабі, на їхні посади будуть призначати осіб, які отримали поранення, контузії та, відповідно до свого стану здоров'я, не можуть виконувати обов'язки в бойових підрозділах. Цікаво, чи військком, який кричав, що на фронті легше, ніж працювати в ТЦК, скористається такою нагодою полегшити собі роботу? Та чи справді з намолених місць їх переведуть на війну? Напишіть, що ви думаєте про це в коментарях під цим відео. Не знаю, чи отримають вони там бойовий досвід, проте рейди ТЦК та корупцію всередині структури мало б зменшити. Ось, наприклад, в Рівненській області зафіксували, як військкоми провели масштабний захід з уточнення даних у чоловіків на підприємствах. Таке відчуття, що затримують вбивцю, а не просто доставляють чоловіка на ВЛК. Проте, якщо чоловік має гроші, нічого не страшно. Як розповів керівник добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова Геннадій Друзенко, вирішити все можливо.
Чоловіки – це головний шашель, бо одні воюють ті, хто воюють на фронті, а інші рекетують бізнес, рекетують приватних осіб. Вийти з бусика 1000, вийти з ТЦК 2000, там, до 5000, солдата купіть спортика 5000. Тобто продається все. Полоненого в 10 тисяч. Тобто тут все комерціалізувалось. Коли ви знаєте підноготну, це просто жах. Це раби, тобто от ти попав в ТЦК, тобто якщо ти в хорошій формі, то п'ятерку треба занести, щоб тебе викупити в свій підрозділ. Отак проходить мобілізація, щоб ви розуміли. Тобто, причому, якщо ти в поганому стані, значить ти коштуєш дешевше. І тільки там 50 плюс, які ледве ходять, то вони вже йдуть в нагрузку.
Цікаво, окрім нестачі бойового досвіду, більше у працівників ТЦК немає проблем?
Тим часом Верховна Рада проголосувала за законопроєкт, де військовим, які пішли в СЗЧ, продовжили добровільне повернення до 30 серпня 2025 року. Хоча раніше казали, що вже будуть карати. Окрім того, подати рапорт на повернення можна буде онлайн у «Армія Плюс». Діджиталізація все ж як-ніяк. Утім, це далеко не єдине, що приготувала нам влада. Наступне покращення, але вже у лапках. Чиновники приготували простим людям. За словами нардепки Ніни Южаніної, з українців все-таки будуть стягувати до 23% податків за продаж речей на OLX, Пром чи інших маркетплейсів. Адже 29 квітня уряд схвалив законопроєкт щодо впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи, і доходи фізичних осіб від продажу товарів або надання послуг через цифрові платформи будуть оподатковуватися.
Отже, з перших трьох продажів вживаних речей на OLX утримають 10%, а вже з четвертої, якщо фізична особа не відкриє спеціальний рахунок та не погодиться на розкриття банківської таємниці – 23%, 18% ПДФО та 5% військового збору.
Одним словом, обкладають податками те, за що ви вже мінімум тричі сплатили податки раніше. Як вам такі зміни? Щоб розвивати українську мову, треба бити. Саме так вважає український громадський діяч та політик Дмитро Корчинський. Він підтримав слова екс-нардепа Богдана Бенюка, який впевнений, що за російську мову дітей треба лупити. Попри те, що це саме батьки навчили дітей говорити російською.
Напередодні український актор Богдан Бенюк зробив різку заяву щодо російськомовних. Мовляв, дітей треба лупцювати прутом по сідницях, щоб вони взагалі забули про існування російської. Що про це думаєте?
Я думаю, що це правильно, це справедливо. І справді це треба робити і з дітьми, але, звісно ж, ще більше треба лупцювати дорослих.
Ну, просто геніально, немає слів. Не тільки боксер, але й майстер на всі руки. В мережі показали відео, де Олександр Усик зміг полагодити світло без виклику майстра. Коментатори кажуть, що не очікували такого від спортсмена. Ми ж додамо, руки у нього ростуть з правильного місця.
Where's my
А зараз про просто геніальну бізнес-ідею. На Одещині поліція вручила підозру у шахрайстві чоловіку, який продавав старі капці під виглядом брендового взуття. І цьому горе-бізнесмену вдалося намахати як мінімум 5 людей. Проте далі не судилося. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.